Великі суми кредитів. Чому це людей дуже цікавить? Прослухайте відео до кінця і ви дізнаєтесь відповідь на це питання. Доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде про компанію Твоя позика і додаток на смартфон для вашого телефону на платформі Андроїд, який ви можете завантажити в опису до цього відео. І кредитна організація «Твоя позика» – це допомога у вирішенні питань на більші суми, якщо ви через банк подавали вже кредит і не отримали позитивного рішення. Тому можете спробувати у «Твоя позика». Давайте розглянемо пропозицію, що надається в цій кредитній програмі. Якщо ви переходите на сайт в опису до цього відео, встановлюєте додаток або просто через сайт користуєтесь послугою кредитування, ви отримуєте вибір параметрів кредиту. Ви обираєте суму на термін користування кредитом, то це як і в банку. Тобто, щоб ви розуміли, банки і МФО організації, вони між собою схожі, але ви можете оформити кредит на більший термін, це, наприклад, 4 місяці, 6 місяців, тобто півроку. І ви обираєте суму від 3 тисяч гривень до 150 тисяч гривень. Відбувається оформлення цілодобово, 24/7. Якщо хочете перевірити, зайдіть на сайт, погляньте, також є контакти всі на сайті. Також телефон гарячої лінії і все, що для вас, які у вас питання виникнуть, це було зрозуміло. І ось це поняття, коли ви берете позику, кредит без застави в компанії, фінансовій організації, то є оперативність. Тобто рішення в кредитних компаніях, якщо порівнювати з банком, воно відбувається швидше. Рішення по заявці, по кредиту займає не більше 10 хвилин. І є надійність, тобто ваші персональні дані захищені спеціалізованими програмами. Тобто, якщо ви знаєте, то був закон, коли мікрофінансові компанії під НБУ ліцензією тепер працюють. І ця інформація вже оновлена, і ви в опису до цього відео, коли переходите на сайт, дивитесь в кінці сайту ліцензія НБУ, тобто фінансова компанія, як і банк, має ліцензію. І якщо ви далі будете дізнаватись про організацію, то ви зареєструєтесь у особистому кабінеті при заповненні заявки у режимі онлайн. Потім ви додаєте вашу картку, але додаєте картку тільки для виплат, там, де немає кредитного ліміту. І отримуєте кошти на вашу картку. Вам знадобиться паспорт, код, і у вас є приклад, як сплачувати кредит після того, як ви захотіли, вирішили закрити цю суму. Це можна робити виплату кредиту, заплатити кредит через особистий кабінет або через сайт у режимі онлайн.
Тому питання, щоб ви знали, вирішити можна, якщо у вас у банку була відмова по кредиту. Ось такі великі суми по організаціях вони є, і одна з них – це Твоя позика. Швидкий кредит онлайн на картку, кредит онлайн на картку до зарплати ви можете обрати, якщо це запит ваш. Також можна вирішити питання з кредитом цілодобового оформлення у режимі онлайн, розглядати цю позику як споживчий кредит онлайн на картку і знати, що це миттєвий кредит онлайн на картку будь-якого дня. Максимальна сума кредиту 150 тисяч гривень у режимі онлайн і цілодобово. Не забувайте почитати договір, коли ви оформлюєте позику, і зв'язатися з підтримкою, щоб вирішити питання, які у вас можуть бути. Умови кредитування у розділі перейдіть і прочитайте на сайті в опису до цього відео. Там є таке поняття, що умови кредитування і кредит на 16 тижнів, і також є кредит на 24 тижні з оплатою раз в 2 тижні. Переходьте, дивіться, корисна інформація для вас завжди буде на цьому каналі. Дякую за увагу, на все добре.